Дякую. Отже, перший документ. Зоряна, включіть, будь ласка, першу сторіночку. Документ, який ми хотіли сьогодні представити, це аналітичний документ, аналітична записка Українського кліматичного офісу. От, він е, розроблений за е, міжнародною... Е, він, все добре. Він розроблений за е, міжнародної е, підтримки, так, е, німецької організації. І е, що він передбачав? Це теж один із варіантів розвитку сценаріїв. Оці, альтернативна оцінка різних сценаріїв розвитку е, на території Каховського водосховища для виробництва енергії і стану сталого відновлення регіону півдня України. Про що йдеться? Тут за основу в цьому документі було взято два таких показника. Перше – це вироблення енергії. І другий показник, який був е, взятий до уваги, е, це кліматичні, е, кліматичні зміни, кліматична нейтральність і викиди парникових газів. Тобто основний акцент робився на енергію, і меншою мірою акцент робився на викиди так званих викиди парникових газів, але сільське господарство, сільське господарство меншою мірою бралося до уваги. Так, це важливий аспект, але в них була своя ціль. Підхід той самий. Альтернативні сценарії. Перейдіть, будь ласка, на дев'яту сторіночку. Так, я щоб, щоб коротко було це. Ось, значить, документ достатньо детальний. Тут є велика кількість опису методологічного підходу, так, як ці сценарії, які сценарії оцінювалися, які критерії для цього бралися, так, і які із сценаріїв з точки зору енергетичного забезпечення, а також цілей сталого розвитку, та, які включають соціальні, економічні і екологічні параметри, був би найбільш, скажімо так, доцільним для застосування в Каховському регіоні щодо використання території Каховського водосховища. Які сценарії бралися до уваги? Тобто було кілька альтернативних сценаріїв. Перший сценарій – це дике поле. Тобто, умовно кажучи, в нас гребля знесена, зараз на цій території в нас відбуваються природні процеси відновлення так званого великого лугу. Та? Тобто людина практично не втручається, та відновлюються природні екосистеми. Це, так би мовити, один з крайніх сценаріїв, який, умовно, можна назвати цей сценарій «людини нема». Природа відновлюється сама.
Е, Другий сценарій, який брався, це відбудова Каховської ГЕС в тому самому, в тому вигляді, який передбачало, е, значить, в якому передбачалося проектом Укргідроенерго, тобто ми повністю відновлюємо ГЕС, ми повністю відновлюємо водосховище. Третій сценарій, він передбачав зменшення площі водосховища, так, і вс-, встановлення е, каскаду е, малих плаваючих ГЕС, які будуть давати приблизно таку е, саму віддачу енергетичну, як і та велика ГЕС, яка на сьогоднішній день існувала. Тобто зміна параметрів водосховища, сп-, зміна параметрів виробництва електроенергії. Четвертий сценарій – це е, впровадження е, комбінації е, відновлюваних джерел енергії. Тобто ми використовуємо частину площі, яка звільнилася від водосховища, для розміщення так званих відновлювальних джерел, джерел енергії, таких як сонячна енергетика, е, вітроенергетика, а також інші відновлювальні джерела енергії. І п'ятий сценарій, який брався, це е, рекультивація двадцяти відсотків площі під вирощування енергокультур, тоді як інші вісімдесят відсотків площі ми можемо використовувати альтер-, якимись альтернативними способами. Це може бути сільське господарство, це може бути енергетика, це може бути природоохоронні території, лісове господарство, тобто будь-що інше. Ось. І е, була, е, в, е, була е, застосована система оцінок, які включали екологічні, економічні і соціальні е, критерії. Сирена, перейдіть, будь ласка, нижче.
Все, дякую.
Я тоді...
Я думаю, що просто підсумовувати.
Так, я, дозвольте, будь ласка, я буквально ще кілька секунд, я просто, е, ще трошечки нижче, будь ласка, щоб ми бачили. Е, одинадцята виходить, остання. Е, з цієї таблички, одинадцята.
Це просто, щоб зацікавити документом, тому що цей документ треба читати уважно.
одинадцята. Так от, так, це, це, це дуже такий детальний документ, але що цікаво, коли порівняли е, економічні, соціальні показники і екологічні показники, то тут ми бачимо, що з екологічної точки зору, так, начебто найдешевший, найефективніший проект, так, це буде відновлення великого лугу, так, тобто ми туди умовно нічого не, не вкладаємо, а екологічний потенціал цього буде високий. Але коли ми подивимося економічну віддачу, так, і на е, змішаний ефект економічний, то виявиться, що найбільш, е, так скажімо так, найбільш ефективним сценарієм буде, коли ми відведемо двадцять відсотків цього площі водосховища під е, вирощування енергетичних культур, а вісімдесят відсотків площі можуть бути використані якимись альтернативними способами: сільське господарство, лісове господарство, природоохоронні території і тому подібне. Чому? Тому що з точки зору того, скільки ми повинні вкласти в е, вирощування цих енергетичних культур, друге, який це ефект справлятиме, наприклад, на кліматичні зміни, Так? І третій ефект з виробництва е, енергії, виявиться, що, ну, знову таки, е, акцент був зроблений на енергетику, але виявилося, що е, використання приблизно десяти чи п'ятнадцяти до п'ятнадцяти відсотків площі Каховського водосховища такий самий вихід енергії, виробництва енергії, як оце все величезне водосховище з греблею, так, яке на сьогоднішній день для цього було задіяно. Тобто, по факту, проект е, Каховського водосховища і Каховської ГЕС з точки зору енергетичної ефективності, він надзвичайно неефективний. Оце основний висновок. Дякую.